Вітаю вас, шановні дев'ятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимося розв'язувати лінійні нерівності з однією змінною. Давайте швиденько повторимо, що а, можна переносити з однієї частини нерівності в другу, змінивши при цьому знак на протилежний будь-які доданки. Можна помножити або поділити на одне й те саме додатне число обидві частини нерівності, і нерівність не зміниться. Можна помножити або поділити на одне й те саме від'ємне число обидві частини нерівності, але треба буде змінити при цьому знак нерівності на протилежний. Проміжки позначаються, якщо строго більше або менше, на рисунку порожнім кружечком і круглими дужками у проміжку. Якщо знак нерівності не строгий, більше або дорівнює, менше або дорівнює, то в проміжку ми ставимо квадратну дужку, а на малюнку зафарбований кружечок. Як завжди, я рекомендую вам спочатку поміркувати, потренуватися самостійно, а потім уже звірятися з тим, що буду говорити я. І так, розв'яжіть нерівність. Ну, тут, по суті, треба тільки вдуматися в те, що написано. нуль помножити на х, це буде нуль, правда? І далі читаємо нуль більше за десять. Це правда? Ні. Нерівність розв'язків немає. нуль менше за п'ятнадцять. Це правда? Правда. При будь-яких х. На яке б число ми нуль не помножили, буде нуль. Тобто будь-які числа підходять. нуль більше за мінус вісім. Правда. Всі дійсні числа задовільняють нерівність. нуль менше за мінус три. Неправда. Нерівність розв'язків немає. нуль більше або дорівнює за один. Ні, неправда. Розв'язків немає. нуль менше або дорівнює за два. При будь-яких х це буде правда. нуль менше або дорівнює нуль. Дорівнює стоїть прекрасно. При всіх дійсних числах це буде правильно. І у восьмому нуль більше за нуль. Ну, ні. Ні. При будь-яких х розв'язків немає. Завдання дуже легке, тільки поміркувати. Тут вам треба буде поділити на одне й те саме число праву і ліву частину. В першому на п'ять, в другому на п'ять, в третьому на мінус два і в четвертому на мінус сім. В першому і другому знак нерівності залишається без змін, а в третьому і четвертому, будьте уважні, знак нерівності заміняється на е, протилежний. Було менше, стане більше. Ставте відео на паузу і самостійно потренуйтесь.
В першому поділили на п'ять, стало х більше або дорівнює вісім. Це проміжок від вісім включно до плюс нескінченності. Знайти найменший цілий. Найменшим цілим числом буде вісім. В другому поділили на п'ять, буде х більше восьми строго. Х належить проміжку від восьми не включно до плюс нескінченності, тобто найменшим цілим буде дев'ять. В третьому поділили на мінус два, знак нерівності перевернувся, замінили на протилежний, х більше, ніж півтори. Проміжок півтори не включно до плюс нескінченності. Найменший цілий два. Поділили на мінус сім, знак нерівності перевернувся, х більше за мінус п'ятнадцять сьомих. Х належить проміжку від мінус п'ятнадцять сьомих, а це мінус дві цілих одна сьома, до плюс нескінченності. Найменший цілий число мінус два. Воно стоїть праворуч від числа мінус дві цілих одна сьома. Тут вам треба прочитати умову, скласти нерівність, тобто шість а плюс один від'ємних значень, значить менше нуля. два мінус чотири ем не менші, тобто більше або дорівнюють мінус двадцять два. Розв'язати цю нерівність, ну і дати відповідь. Зупиняйте відео. І так, шість плюс шість а плюс один від'ємні значення, менше нуля. Одиничку перенесли, це буде мінус один, і поділили на шість. А менше мінус одна шоста. А належить проміжку від мінус нескінченності до мінус одної шостої. два мінус чотири ем не менше, тобто більше або дорівнює мінус двадцять два. Перенесли два з мінусом, мінус двадцять чотири, і поділили на чотири ем на чотири, замінивши знак нерівності. Було більше або дорівнює, стало менше або дорівнює. М менше або дорівнює шість. Відповідь М належить проміжку від мінус нескінченності до шести включно. І останнє завдання на сьогоднішньому уроці, при яких значеннях х має зміст вираз. Ви знаєте, що під знаком квадратного кореня не може бути від'ємних чисел, тобто вираз під коренем чотири ікс плюс двадцять більше або дорівнює нуль, п'ять мінус чотирнадцять ікс більше або дорівнює нуль. чотири ікс плюс десять більше нуля, строго більше, оскільки ділити на нуль не можна, тобто рівність нулю не дозволена. Все, поставте відео на паузу, розв'яжіть три нерівності і завдання буде виконано.
В першому чотири ікс плюс двадцять більше або дорівнює нуль, двадцять перенесли з мінусом і поділили на чотири. Х більше або дорівнює мінус п'ять. Проміжок від мінус п'ять включно до плюс нескінченності. В другому перенесли п'ять з мінусом і поділили на мінус чотирнадцять. Знак нерівності помінявся, було більше або дорівнює, стало менше або дорівнює, і проміжок від мінус нескінченності до п'ять чотирнадцять включно. чотири ікс плюс десять строго більше нуля, десять перенесли з мінусом і поділили на чотири. Х більше мінус дві цілих п'ять десятих. Проміжок не включно від мінус дві цілих п'ять десятих до плюс нескінченності не включно. Тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!